Меблі для автосервісу. А давайте з вами поспілкуємось, для чого ж вони потрібні і чому зараз вони дуже в попиті. Ну, по-перше, я хочу познайомити трохи з нашим асортиментом. Всім знайомі стелажі, поклали запчастинки або все, що забажаєте, і використовуєте. Вантажопідйомність 180 кг, вони будуть різних типів. А за моєю спиною ось ця кухня для чоловіка, кухня для автосервісу. Її переваги. Ну, по-перше, подивіться, наскільки все стильно і зручно виглядає. І головне для роботодавця – це коли його працівник швидко знаходить всі інструменти. Якщо в нього все викладено зручно, і робота в нього буде швидше. По-третє, коли до вас заїздить ваш клієнт, подивіться, як все сучасно виглядає. І кожен дбає, щоб його СТО виглядало дуже-дуже добре. Тому, шановні, кого цікавить ось така кухня, кого цікавить більш додатковий огляд по, можливо, якимось деталям, звертайтесь. Ну, а кого цікавлять ось такі полиці, також ми вам відповімо. В наступних оглядах буде ще більше оглядів стосовно, як користуватись саме цією кухнею. Тому буде цікаво, але від вас побільше коментарів, вподобайок і обов'язково коментуйте, наскільки вам цікаві ось такі огляди. Підписуємося.